Привіт усім! Готові зануритись у тему, яка зараз актуальніша, ніж будь-коли. Ми говоримо про онлайн-шахрайства в Україні, і ви надіслали цю надзвичайно детальну статтю.
Так.
Очевидно, нам потрібні практичні поради, а не просто основи.
Абсолютно. І що робить цю статтю такою цікавою, це те, наскільки вона зосереджена на юридичному боці питання. Багато хто не усвідомлює, що в Україні ці шахрайства насправді караються законом. Це серйозна справа. Це означає, що ви не самі по собі, ви маєте право на захист, якщо станете об'єктом.
Це трохи заспокоює, адже в статті все не прикрашено. Деякі з цих шахрайств є справді витонченими. Вони навіть згадали соціальну інженерію, що, чесно кажучи, звучить трохи страшно, ніби вони тепер зламують тебе розум, а не просто комп'ютер.
Це гарне порівняння насправді. Подумай про це так. Соціальна інженерія – це спосіб, яким шахраї обходять твої цифрові захисти, не зламуючи їх, а обманюючи тебе, щоб ти сам понизив захист.
Ага, тепер зрозуміло, куди ти ведеш.
Вони використовують твої емоції проти тебе, твою довіру. Будь-який момент, коли ти можеш не думати так критично, як зазвичай.
Так, наприклад, якщо ти поспішаєш або в стресі, що, давай будемо чесними, часто буває в наші дні. Отже, розглянемо деякі з цих тактик, бо в статті їх перелічено чимало. Фішинг, претекстинг, наживка, послуга за послугу, навіть зворотний соціальний інжиніринг.
Так, це досить хитрий план, на жаль.
Схоже, вони продумали все.
І в них було багато часу, щоб це придумати, на жаль. Деякі з них більш поширені, ніж ти думаєш. Візьмемо, наприклад, фішинг. Він все ще вкрай розповсюджений. Уяви, ти отримуєш електронного листа, який виглядає так, наче він від твого банку. Правильно?
О, таке зі мною постійно буває.
Так, він каже, що на твоєму рахунку підозріла активність. І щоб зробити це ще переконливішим, можуть згадати про поточну ситуацію в Україні.
О, вау, гра на тих тривогах.
Саме так. Вони хочуть, щоб ти трохи запанікував і не міг думати чітко. Ти так турбуєшся про свої гроші, що натискаєш на посилання, навіть не перевіряючи, чи цей лист дійсно від твого банку.
Ого. Так, я можу зрозуміти, як це могло статися, особливо з урахуванням всіх інших подій. Ви б були настільки зосереджені на тому, щоб ваші заощадження були в безпеці, що навіть не замислювались би двічі.
Це саме те, на що вони розраховують. І це не лише фішинг, але і претекстинг. Це інша велика загроза, коли шахрай видає себе за когось іншого, щоб завоювати вашу довіру.
Окей, наведи мені приклад цього.
Добре, уявіть, що вам дзвонять, і людина на іншому кінці дроту звучить дуже офіційно, дуже переконливо. Вони кажуть, що вони з вашого інтернет-провайдера і що є проблема з вашим з'єднанням. Можливо, вони навіть скажуть, що через війну в вашій місцевості стався збій, щоб додати стресу.
Р, такі підступні.
Так, і, звичайно, вони хочуть допомогти, тому пропонують пройти деякі кроки з усунення несправностей. Але щоб вони могли це виправити, їм потрібен доступ до вашого комп'ютера або, ще гірше, ваші паролі.
Ой, аж мурашки по шкірі.
Багато хто не розуміє, що їх обдурили, поки не стає занадто пізно.
Гаразд, ми розглянули фішинг, претекстинг, що далі? Байтинг.
Так, байтинг. Подумай про ті спливаючі вікна або електронні листи з привітаннями про виграш. Знаєш, ті, які виглядають занадто гарними, щоб бути правдою. О, точно. Та спокуслива пропозиція – це і є приманка.
Вони скрізь.
Вони хочуть, щоб ти настільки сильно натиснув на той посилання, що ти навіть не подумаєш, що робиш.
Добре. Ти так захоплений перемогою, що навіть не зупиняєшся подумати.
Саме так. А що трапиться, коли ти натиснеш? Ти можеш завантажити шкідливе програмне забезпечення на свій комп'ютер або потрапити на підроблений веб-сайт, створений для крадіжки твоєї інформації. Як цифровий троянський кінь. Воно привабливе знадвору, але ховається всередині.
Щось небезпечне всередині.
Гаразд. А як щодо квод про кво? Це майже звучить занадто просто, щоб бути обманом. Так, так і є. Звучить більше як бізнесова угода. Але це саме спосіб їх дій. Це вся штука типу «ти мені, я тобі». Уяви, що хтось пропонує тобі безкоштовну пробну версію якогось програмного забезпечення. Можливо, те, що зараз буде дійсно корисним. Але щоб отримати безкоштовну пробну версію, вони кажуть, що потрібно вказати ваші дані для входу лише для перевірки.
О, зрозуміло. Тобто вони обмінюють щось, що здається цінним, на доступ, який їм не повинен бути наданий.
Саме так. Думаєш, що отримаєш вигідну пропозицію, а вони тим часом збирають твої дані.
Хитро. Так, тепер зворотній соціальний інжиніринг. Це просто звучить нелогічно.
Так і є, чи не так? Начебто вони намагаються бути корисними. Уяви це. Ти в інтернеті, і раптом твій інтернет зникає. Це так дратує.
Це найгірше, особливо якщо ти зайнятий чимось важливим.
Так. Так. А потім, як за помахом чарівної палички, з'являється технік, що пропонує допомогу. Він здається справжнім професіоналом. Можливо, у нього навіть є веб-сайт чи щось подібне. Ти так радий отримати допомогу, що навіть не замислюєшся.
Добре. Але де ж шахрайство?
Вони самі створили цю проблему. Вони спричинили перебої вашого інтернету.
Що? Ні за що.
Вони роблять себе рішенням проблеми, яку самі ж і створили, щоб ви їм довіряли. І як тільки вони отримають вашу довіру, вони можуть отримати доступ до ваших мереж, викрасти ваші дані, все, що забажають.
Це просто божевільно і страшно думати, як легко вони користуються моментами, коли ти відчуваєшся вразливим.
Саме так, і це ще більш актуально в поточній ситуації. У статті йдеться про деякі з найпоширеніших шахрайств, націлених на людей в Україні прямо зараз. І зрозуміло, що вони користуються поточною ситуацією, зловживаючи цими тривогами.
Добре. Тоді перейдемо до конкретних шахрайств, бо знаю, що це саме те, що люди хочуть знати. Стаття починається з шахрайства з банківськими картами, що окей, зараз це здається загальним. Але чи є щось унікальне в тому, як ці шахрайства відбуваються в Україні?
Ну, поки є пристрої для зчитування карток на банкоматах, вони все ще існують. І, звісно, спроби фішингу ваших логінів для онлайн-банкінгу присутні на кожному кроці, на жаль. Але ця стаття виділяє дещо дуже поширене в Україні зараз. Шахраї напряму дзвонять людям, прикидаючись працівниками банку.
Ого, Типа по телефону.
Так, точно. І вони можуть сказати, що на вашому рахунку була підозріла активність, як у тих фішингових листах.
Право налякати вас.
І щоб зробити це ще більш переконливим, вони можуть навіть використовувати реальні деталі ваших останніх транзакцій.
Звідки їм взагалі це знати?
Вони знаходять способи, витоки даних, соціальні мережі. Зараз багато інформації у вільному доступі. Або вони можуть навіть згадати щось конкретне про війну, щоб дійсно зачепити вас емоційно.
Це жахливо – грати на патріотичних почуттях людей таким чином.
Це все зроблено, щоб змусити вас панікувати і діяти без обдумування.
Так, у той момент страху ти ж не думаєш прямо, правда? Ти просто хочеш переконатися, що твої гроші в безпеці.
Саме так, і тому важливо пам'ятати це. Справжній працівник банку ніколи не попросить вас поділитися всіма реквізитами картки по телефону. Вони ніколи не запитають ваш пін-код або будь-яку іншу конфіденційну інформацію по телефону.
Це добре пам'ятати, але це важко, коли ти в стресі.
Я знаю, але тому, якщо вам зателефонують з такими запитами, найкраще, що можна зробити, це просто покласти трубку і зателефонувати прямо в банк, використовуючи номер на звороті картки або з вашої виписки. Так ви знатимете, що це вони.
Це така проста порада, але дуже важлива. Просто взяти мить, щоб повернути контроль над ситуацією, перш ніж щось робити.
сто відсотків. І сумно, що це не просто видавання себе за банк. Телефонні афери в загальному дуже поширені в Україні, і вони часто грають на емоціях людей у дуже жорстокий спосіб.
Добре, ну дай мені приклад.
У статті згадується одна афера, в якій вони націлюються на людей, чиї родичі служать в армії або живуть у зонах конфлікту.
О Боже, навіть уявити не можу, як це страшно. Отримати дзвінок і думати, що це твій близький.
Це жахливо, і ці шахраї роблять своє дослідження, можуть зламувати акаунти в соціальних мережах, щоб дізнатися про сім'ї людей, роблячи свої історії ще більш правдоподібними.
Таке безглуздя.
Вони часто кажуть, що сталася аварія або їхня близька людина поранена і потребує негайної медичної допомоги, що, звісно, вимагає грошей.
І, звісно, в той момент ти готовий зробити все, щоб допомогти, так?
Саме так, ти хочеш вірити, що це правда, і вони це використовують.
Тож, що люди можуть зробити з цим? Як взагалі захиститися від такого емоційного маніпулювання?
Це важко, але комунікація – це ключ. Поговоріть зі своєю родиною, особливо з тими, хто може бути більш вразливий до таких афер. Встановіть кодове слово або фразу, щось, що знаєте тільки ви двоє.
О, як спосіб переконатися, що це дійсно вони.
Саме так. Таким чином, якщо вам дзвонить хтось, хто стверджує, що є вашим близьким, ви можете запитати кодове слово. Якщо вони його не знають, ви знаєте, що це афера.
Це чудово. Розкажу про це своїй родині.
Головне – бути підготовленим, думати наперед, щоб не бути захопленим зненацька.
Це як у тому вислові. Попереджений – значить озброєний.
Саме так. І це веде до іншого типу афер, про який йдеться в статті. Афер з орендою. З стількома людьми, які переміщені, це зараз велика проблема.
О, звісно, пошук житла вже сам по собі достатньо стресовий, навіть без шахраїв.
Правильно. І ці шахраї знають, що люди у відчаї, що вони можуть поспішати знайти житло. Тому вони публікують ці оголошення з неймовірно низькими цінами на дуже гарні квартири, часто у бажаних районах.
Ти одразу зацікавлюєшся, бо здається, що це така вигідна пропозиція.
Точно. І тоді, звичайно, є підвох. Вони часто вимагають передоплату, заставу або навіть плату за перший місяць оренди.
перш ніж ви взагалі побачите місце.
О, ні, це ж класична шахрайська тактика, правда?
Так, але люди все одно на це ведуться, особливо коли вони під тиском.
Як люди можуть себе захистити, окрім того, щоб просто остерігатися дуже вигідних пропозицій?
Ніколи, ніколи не відправляйте гроші комусь, кого ви не зустрічали особисто і не перевірили як справжнього орендодавця або власника майна.
Так, зрозуміло, але як ти це перевіряєш?
Запитайте про документи, перевірте записи про власність, якщо можливо. Якщо щось здається підозрілим, якщо орендодавець ухиляється або наполягає, просто йдіть геть.
Так, краще перестрахуватися, особливо коли мова йде про житло.
сто відсотків. І це дійсно пов'язано з іншою формою шахрайства, яка, на жаль, стала частішою під час криз – підроблені благодійні організації.
Ой, це так низько користуватися чиєюсь щедрістю таким чином.
Так, але це досить поширений прийом. Ці шахраї створюють підроблені вебсайти або сторінки в соціальних мережах, які виглядають майже як справжні благодійні організації.
Тож ти навіть не помітиш різниці.
Вони навіть можуть вкрасти логотипи та зображення, щоб зробити це переконливішим. І часто будуть тиснути на вас, щоб ви швидко зробили пожертву, кажучи щось на кшталт: ваша пожертва буде подвоєна, якщо ви дасте прямо зараз, або використовуючи дуже емоційні звернення до вашого серця.
Зараз важко знати, кому довіряти.
Ось чому зараз важливіше, ніж будь-коли, бути поінформованим.
Правильно, то як же відрізнити справжню благодійну організацію від фальшивої? Особливо, коли ваші емоції вже на межі і ви хочете допомогти.
Це зводиться до дослідження. Не бійтеся трохи сумніватися, знаєте.
Гаразд. На що слід звертати увагу? Так, як же відрізнити справжню благодійну організацію від фальшивої? Особливо, коли ваші емоції вже на межі і ви хочете допомогти.
Дослідження дуже важливі, чесно кажучи. Не бійтеся бути трохи скептичними, знаєте?
Отже, що слід шукати?
М. По-перше, перевірте, чи вони зареєстровані, наприклад, у державній установі або чомусь офіційному.
Ні, гаразд, тоді перевірте реєстрацію. Це логічно. Що ще?
Шукайте незалежне підтвердження їхньої роботи, наприклад, чи їх висвітлювали в авторитетних новинних статтях або звітах. Не покладайтеся лише на відгуки на їхньому вебсайті. Вони можуть бути фейковими.
Гарний пункт. Потрібно шукати незалежні джерела, а не тільки те, що вони самі про себе кажуть.
Саме так, і уважно стежте за їхнім вебсайтом або сторінками в соціальних мережах. Ви знаєте.
Добре. То на що саме нам потрібно звертати увагу?
Дивіться, наскільки вони прозорі щодо своєї місії, хто у їхній команді, як вони керують своїми коштами і тому подібне.
Прозорість, безумовно, є ключовим фактором.
І якщо все здається розмитим або вони уникають питань, це може бути тривожним сигналом. Легітимні благодійні організації зазвичай дуже відкриті на рахунок того, що вони роблять і як вони працюють.
Це логічно, як у тому старому прислів'ї. Довіряй, але перевіряй, так?
Абсолютно. На жаль, ми змушені бути настільки обережними, але краще перестрахуватися, ніж шкодувати, особливо коли йдеться про таку важливу справу, як пожертви на добре діло.
Не можу не погодитися. До речі, про речі, які часто використовуються в корисливих цілях, у статті також згадуються шахрайства в онлайн-знайомствах, які, на жаль, є досить поширеними під час кризових часів.
Це правда. І це дійсно розбиває серце, тому що вони грають на дуже реальній потребі людей у зв'язку, особливо під час конфліктів і переселень, коли все таке невизначене.
Жахливо, що люди цим користуються.
Так, це правда. Але про це потрібно говорити. Такі афери часто слідують шаблону, тож, знаючи ознаки, ви з меншою ймовірністю станете жертвою.
Гаразд, розкажи мені детальніше, як зазвичай виглядає цей шаблон?
Зазвичай все починається з фейкового профілю на сайті чи додатку для знайомств. Розумієте?
Так, мабуть, використовуючи вкрадене фото.
Точно. І вони часто вигадують складну історію, щоб викликати у вас співчуття та знизити вашу пильність.
Отже, які ж історії вони розповідали?
О, це може бути що завгодно. Вони можуть стверджувати, що овдовіли, що їхні родичі потрапили в конфлікт, або що вони шукають справжнього зв'язку в розпал хаосу.
Граючи на цих почуттях самотності та невизначеності.
Саме так. І вони часто намагаються швидко перевести розмову з платформи для знайомств, пропонуючи перейти на особисту електронну пошту або месенджери.
О, то вони можуть уникнути блокування або звітів на самому сайті знайомств?
Саме так. І як тільки вони переманять вас з платформи, маніпуляції зазвичай починають посилюватися.
Гаразд. То як вони це зробили? Які є ознаки?
Вони починають засипати вас компліментами, говорити, як ви неймовірні, і навіть дуже швидко зізнаватися в коханні.
О, отже, вони намагаються прискорити стосунки, створити відчуття особливого зв'язку.
Саме так. Вони хочуть, щоб ви були емоційно залучені, перш ніж у вас буде час ясно подумати.
А потім, здогадуюсь, починаються прохання про гроші.
Бінго! Вони можуть сказати, що у них сімейна надзвичайна ситуація, або їм потрібна допомога з медичними рахунками чи витратами на подорож. Щось, що зачіпає ваші серця. І вони будуть використовувати почуття провини та емоційний шантаж, коли тільки зможуть, щоби змусити вас надіслати гроші.
Це жахливо, але знання цієї схеми дуже допомагає, тому що здається, що у момент важко встояти.
Це може бути важко, особливо коли ви почуваєтеся вразливими, але саме тому важливо знати ці тактики.
Отже, що ви можете зробити, якщо ви спілкуєтеся з кимось в інтернеті та починають з'являтися ці тривожні сигнали, який найкращий план дій?
Довіряйте своїм відчуттям. Якщо щось не так, якщо вони рухаються занадто швидко, якщо розмова завжди зводиться до грошей, не бійтеся натискати на гальма, знаєте.
Це, як ти казав раніше, трохи скептицизму може дуже допомогти.
Точно. Краще бути обережним, ніж стати ще однією жертвою, правда?
Абсолютно. Це багато інформації, чесно кажучи. Після того, як почуєш про всі ці різні шахрайства, відчуваєш себе трохи перевантаженим, знаєш, хочеться просто відключитися, уникати онлайн-світу взагалі.
Я розумію, але, очевидно, це не дуже реально в наш час.
Так, особливо з усім, що відбувається зараз онлайн. То що може зробити наш слухач? Як вони можуть захиститися та почуватися безпечніше в онлайн-світі?
Зводиться до кількох ключових речей. По-перше, остерігайтеся будь-якої небажаної комунікації, що просить ваші особисті дані або фінансові деталі.
Так, як ті випадкові повідомлення чи електронні листи від незнайомих людей.
Саме так. І це не тільки вони. Це може бути навіть повідомлення у соціальних мережах від когось, кого ви вважали своїм другом, але чий аккаунт зламали.
Тому завжди перевіряйте, незалежно від ситуації.
Абсолютно. Перевіряйте електронну адресу відправника, шукайте будь-які помилки або невідповідності, що можуть вказувати на шахрайство.
Ну, гаразд, добре знати.
Будьте обережні з інформацією, яку ви ділитеся онлайн, особливо в соціальних мережах, бо шахраї використовують її, щоб складати свої профілі і робити свої історії більш переконливими.
Що ще? Легко забути, що все, що ви публікуєте, доступне для всього світу, так?
Саме так. Тому, можливо, подумайте двічі, перш ніж ділитись чимось дуже особистим. Налаштуйте параметри конфіденційності, щоб ділитись лише із людьми, яких ви дійсно знаєте і довіряєте.
Це така корисна порада. Чи є ще щось, що люди можуть зробити?
Пам'ятайте, знання – це сила. Чим більше ви знаєте про ці шахрайства, як вони працюють, на які червоні прапорці слід звертати увагу, тим краще ви будете готові захистити себе.
Точно. І саме тут стають в пригоді ресурси, як ця стаття від ДРО. Справа не в тому, щоб жити зі страхом, а в тому, щоб бути обізнаним і впевненим.
сто відсотків. Існують також інші доступні ресурси, як от Українська кіберполіція. Вони мають веб-сайт і гарячу лінію, куди можна повідомити про кіберзлочини.
Добре знати. Гадаю, вони також діляться інформацією про нові шахрайства, так?
Так, це чудовий ресурс, щоб ознайомитися.
Чудово. Отже, це не безнадійна ситуація. Є кроки, які ми можемо зробити, інструменти, які ми можемо використовувати, і ресурси, до яких ми можемо звернутися за допомогою.
Абсолютно. Ти в цьому не сам.
Я думаю, це ідеальна нотка, щоб завершити нашу розмову. Велике спасибі нашому експерту за те, що приєдналися до нас сьогодні і поділилися своїми думками.
Будь ласка, радий, що зміг допомогти.
А нашому слухачу сподіваємося, що цей глибокий аналіз був корисний. Пам'ятайте, знання – ваш щит, усвідомленість – ваш меч. Бережіть себе і до зустрічі в наступному епізоді.